Знаєте, от саме через TikTok ти перестаєш бути фінансово грамотним. Але я не хочу бути ось такою і постійно ходити отак. Тому що знову тренд. Це паста, яка прибирає ось це все. І зараз ми це перевіримо. Не підведи, бо я помила голову вчора. Якось нервую. Ну, пахне цукерочкою. Багато не треба, я поки нанесу трошки, і вона як павутинка. Мене надурили. Ці ваші тренди. А до речі, дивіться, все прибрало. Майже. Ну, в принципі, воно свою справу зробило. Але щось я так виглядаю, як мені наче голову <laughs> треба помити, якщо чесно, ну. Дякую, TikTok. Я зробила ось таку зачіску, думаю, що тепер це непогано виглядає.